Доброї ночі, дорогі друзі. Так, мікрофон прикріпив. Запрошую вас до перегляду, <clears throat> до спілкування. Да, доброї ночі, до, запрошую до перегляду. Так, радий вас бачити. Будь ласка, будьте активними на цьому стрімі. Будьте небайдужими, будьте щедрими, будьте кмітливими, ставте ваші запитання, донатьте на Сили оборони, на двадцять восьму бригаду продовжую збір, на бригаду, яка захищає Україну на Донеччині в напрямку Торецька, смуга оборони від напрямку Часів Яр до Торецька. І в Костянтинівці знаходиться багато батальйонів двадцять восьмої бригади, тому, будь ласка, підтримуйте її для того, щоб стримувати ворога на далеких підступах до ваших тилових мирних міст, для того, щоб ворог не міг просуватися по українській землі і далі. Зараз поговоримо, підіб'ємо підсумки вихідних. Будь ласка, будьте активними, небайдужими і ставте запитання. Перепрошую, в минулому стрімі опцію запитань я випадково не додав, тому зараз поспілкуємося, поговоримо. Так, ну що, у нас зараз все обгортається навколо заяви Дональда Трампа, яка фактично показала, що він не збирається запроваджувати санкції проти Америки, вибачте, проти Росії, і таким чином на сьогоднішній день Україні знову доводиться сподіватися лише на саму себе. Ну, нам вже до цього не звикати, наші вже шоки, здається, не вражають нікого. Ми вже в шоки не попадаємо, а ці заяви нас вже особливо і не вражають, тому що все це ми бачимо не перший раз. Така, така риторика з боку Вашингтона, на жаль, стала вже звичкою. Отже, в суботу, тринадцятого вересня, Дональд Трамп опублікував в соціальній мережі Truth на своїй сторінці, в своїй соціальній мережі таку заяву. Лист, надісланий президентом Трампом всім націям НАТО та світу. Я готовий запровадити значні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться і почнуть робити те ж саме. А так, а також коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Як ви знаєте, відданість НАТО перемозі була значно меншою за сто відсотків. А закупівля російської нафти деякими країнами була шокуючою. Це значно послаблює вашу позицію на переговорах і силу в торгах з Росією. У будь-якому разі я готовий діяти, коли ви будете готові. Тільки скажіть, коли. Я вважаю, що це разом з запровадженням НАТО як групою мит в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків на Китай, які будуть повністю скасовані після закінчення війни між Росією та Україною, також значно допоможе закінчити цю смертоносну, але абсолютно абсурдну війну. Китай має значний контроль і навіть вплив на Росію, і ці потужні тарифи зламають цей вплив. Це не війна Трампа, вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. І тут я лише для того, щоб допомогти зупинити її і врятувати тисячі російських та українських життів.
Лише за минулий тиждень загинуло сім тисяч сімсот вісімнадцять людей. Божевілля. Якщо НАТО зробить так, як я кажу, війна закінчиться швидко. І всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто витрачаєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів. Дякую за вашу увагу до цього питання. Дональд Трамп, президент С Ш А. Кінець цитати. От така заява вийшла в Трампа в суботу, і, в принципі, ця заява поставила всі крапки над тим, чи буде взагалі якийсь спосіб реагувати Трамп на останні загострення. І Марко Рубіо, держсекретар С Ш А, до речі, сказав, що він сумнівається, що дійсно Польща могла б бути ціллю атаки російських дронів. Безсумнівно, дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи були цілі направлені до Польщі, сказав Марко Рубіо. За його словами, якщо будуть докази того, що цілі атаки були саме Польща, то це вважатиметься дуже ескалаційним кроком. Водночас держсекретар С Ш А назвав вторгнення російських дронів у Польщу неприйнятним, прикрим та небезпечним розвитком подій. Я думаю, є також низка інших можливостей, але я думаю, що ми хотіли б мати всі факти та проконсультуватися з нашими союзниками, перш ніж ухвалити конкретне рішення, сказав Рубіо. Що на все це можна сказати? Що Америка не збирається реагувати ні на вторгнення, ні на відсутність волі у Путіна зупиняти цю війну. По суті, вкотре ми переконані, що ні на кого, крім як на себе, не можна спиратися. Умови Трампа щодо накладення санкцій проти Росії неможливо виконати, а Путін стає все сміливішим. Такі висновки зі статей, які публікують провідні американські газети New York Times, Washington Post. Трамп готовий ввести суттєві санкції проти Росії, лише якщо всі країни НАТО зроблять те саме, а також припинять купувати російську нафту і запровадять високі мита для Китаю. Ця умова майже стовідсотково не може бути виконана, про що знають і Трамп, і його радники, пише New York Times. Найбільшими європейськими покупцями російської нафти є Угорщина і Туреччина, які є членами НАТО, і вони навряд чи зупиняться. Більшість інших європейських країн значно скоротили імпорт російської нафти, однак деякі все ще покладаються на російський природний газ, йдеться в матеріалі. Вашингтон Пост пише, що після саміту на Алясці Путін став більш впевненим в своїх діях. Він пригрозив ударами по майбутнім іноземним військам в Україні, вдарив по західних цілях в Україні і запустив безпілотники по Росії. Теплі обійми з боку інших суперників С Ш А, які Путін отримав минулого тижня в Китаї, та відсутність твердої відповіді Америки додали сміливості Путіну, який прискорює зусилля, спрямовані на придушення України та розкол колись сильного американо-європейського альянсу, пише газета «Вашингтон Пост». Багато хто почав насміхатися з Трампа, називаючи його нерішучим хвальком через постійні обіцянки покарати Росію, які так і залишаються обіцянками.
Пише видання. І в цьому сенсі, ну, видання каже те, в принципі, в чому ми так догадувались, тобто він називає речі своїми іменами, шансів на те, що Трамп запровадить санкції, все менше, а їх фактично немає. І нам, відповідно, доведеться не тільки на себе спиратися. В даному випадку від американської адміністрації, якщо ці умови залишатимуться актуальними, тобто санкції тільки після того, як їх накладуть європейці на китайську продукцію, ну, якщо такі умови санкцій залишаться актуальними, то ніякого прогресу не буде. <clears throat> Спікер парламенту, спікер парламенту Американської палати представників, тобто Нижньої палати парламенту С Ш А, Майкл Джонсон заявив в інтерв'ю Сі Бі Ес, що введення санкцій проти Росії назріло, але останнє рішення цього питання приймає Трамп. Джонсон зазначив, що сам він має намір домагатися санкцій, але Конгрес не може діяти виключно з власної ініціативи, оскільки кожен закон підписує президент. А в питанні санкцій має бути партнерство. Ну, тобто заява про те, що поки ви з Трампом не домовитесь, ми нічого робити не будемо. А так, ну, звичайно, дуже за. Тільки, от, вибачте, з Трампом домовтеся, і все, і все ми проголосуємо. Сенатор Грем: Путін не переймається санкціями, він ухиляється від санкцій, він добре живе. За словами сенатора Ліндсі Грем, попередні обмеження проти Росії не дали результату, але новий законопроект С Ш А буде спрямований проти Китаю, Індії, Бразилії, які, Бразилії, які купують в Кремля дешеву нафту і газ, <clears throat> сказав е, сенатор Грем. Тобто, е, можливо, той законопроект якось подіє, але ж Трамп прямо сказав, поки Європа не відмовиться купувати, ніяких санкцій не буде. Він не буде підписувати. Тобто, голосуй, не голосуй, вноси, не вноси цей законопроект, він не дієвий, тому що він не приводить до наслідків. Ну і Грем може казати те, що вважає за потрібне, але сенатори все одно будуть йти через процедуру голосування в Палаті представників. Їм теж треба отримати схвалення своїм ініціативам. А тут вже спікер Джонсон, про якого ми говорили, він сказав, що без погодження з Трампом нічого робити не буде. Така от ситуація. Друзі, ну, що це вам говорить з вами? Це говорить, що нікого, крім Сил оборони, у нас немає. Нікого, крім двадцять восьмої бригади і інших бригад, у нас немає. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, але обов'язково також робіть донати двадцять восьмій бригаді. Тут в чаті є посилання на монобанку для двадцять восьмої бригади. Фонд технологій майбутнього робить збір. Оскільки це банка фонду, то це значить, що на банці вже є певна сума, яка не має відношення до цього збору, але була зібрана раніше і вже витрачена ця сума. Тому не звертайте увагу, якщо побачите велику суму. Це не актуальна сума накопичена на цьому зборі.
<clears throat> Перепрошую. Ну і Росія тим часом порушила повітряний простір Румунії своїми безпілотниками. І, звичайно, це ніяк інакше, ніж безрозсудну ескалацію не назвеш, як зробила Кая Каллас. Порушення повітряного простору Рос... Румунії російськими безпілотниками – чергове неприйнятне порушення суверенітету держави-члена Євросоюзу, написала Кая Каллас, яка очолює зовнішньополітичне відомство Євросоюзу. Ця безрозсудна ескалація загрожує регіональній безпеці. Ну, заява правильна, але, по-моєму, нікого вже не лякає. Ну, а в суботу, да, значить, в неділю Міністерство оборони Румунії заявило, що безпілотник, помічений ввечері в суботу в румунському повітряному просторі, був російського походження. Називався типа «Герань», використовується для атак на Україну. Дрон пролетів близько п'ятдесяти хвилин з одного краю в інший Кілійського рукава ріки Дунай, яка протікає на румуно-українському кордоні в районі румунської комуни Пардіна. Безпілотник спрямували в бік України, і він залишив повітряний простір Румунії. Два румунських винищувачі еф шістнадцять піднялися в повітря і спостерігали за дроном. Їм допомагали два німецьких винищувачі Єврофайтер Тайфун. Не застосовували вони проти нього зброю, але по факту ми бачимо, що вони реагують, але реагують кволо, пасивно і все одно це не вправляє жодного враження на Путіна, але добре, хоч якось реагують, хоч піднімають винищувачі. Тому що якщо не буде цього робити, то дуже швидко російські безпілотники в небі НАТО буде як нова реальність, нова нормальність. А після цього вже і сухопутні війська Росії в країні НАТО теж не буде нікого дивувати. Дуже важливо, щоб на всі ці прояви була реакція, і Путін відчував, що його дії не залишаються непоміченими і безкарними. <clears throat> Але <clears throat> питання наших, значить, питання сил стримування на території України від коаліції охочих отримало нове звучання. Президентка Генеральної асамблеї ООН Анналена Бербок. Анналена Бербок зараз є очільницею Генеральної асамблеї ООН, в неї в вересні буде Генасамблея, на якій вона вперше головуватиме. <clears throat> До цього Анналена Бербок була співголовою партії зелених Німеччини і міністром закордонних справ Німеччини. Так от, вона в інтерв'ю не виключила можливості відправки миротворців ООН до України. Анналена Бербок зазначила, що блакитні шоломи ООН можуть знадобитися для захисту мирного договору, якщо більшість країн-членів ООН погодяться на таку місію.
Але розгортання миротворців залежатиме від Росії, яка має право в Раді безпеки ООН. Тобто навіть якщо Генасамблея підтримує, Росія може це заблокувати. Що тут нового цікавого? Те, що миротворці ООН – це може бути прийнятний варіант, який включатиме туди миротворців або сил стримування, тобто згадані шість країн, які готові направити, а навіть більше вже готові направити солдатів на поле бою: Британія, Франція, Ірландія, туди входить ще деякі країни, вони готові відправити солдатів на поле бою. Але вони будуть мати мандат саме ООН, а не своїх країн, членів НАТО, і це, можливо, пом'якшить несприйняття ідеї з боку Росії. Чому я кажу, що ми на це певним чином орієнтуємося, все одно наші партнери будуть хотіти, щоб Росія визнала наявність миротворців. Так от, можливо, наявність миротворців саме в блакитних шоломах з логотипом ООН наблизить це прийняття. Але так само треба розуміти, що миротворці ООН, якщо справа піде через Генасамблею і Раду безпеки ООН, то туди потраплять і країни, які контролюються Росією. Тобто це буде не, насправді не до кінця миротворча місія, а просто новим витком протистояння вже під мандатом ООН. Так. Стрім триває, лайки ставте, вас прошу. Угу. Андрій Єрмак, глава Офісу президента, розказав своє бачення майбутніх гарантій та процесу переговорів на рівні радників, виступаючи на Ялтинській європейській стратегії. Загалом Єрмак був одним з виступаючих перший день, і також до Києва приїхали всі радники європейських лідерів, які беруть участь в ініціативі Трампа щодо підтримки коаліції охочих на території України з допомогою Росії, з допомогою Америки. Отже, Єрмак розказав, що у нього була зустріч з радником Джорджії Мелоні, Фабріціо Сарджо, це мій це італійський радник, спецпредставником Трампа генералом Кітом Келлогом, радником канцлера Мерца з питань національної безпеки Гюнтером Заутером і дипломатичним радником президента Франції Макрона Ксав'є Шателем. Це вони зустрілися, Єрмак сказав, що жодні домовленості неможливо Що, жод... що Путіна неможливо зупинити жодними домовленостями або компромісами, а лише силою. І це важливо всім усвідомити, що Україна при цьому є щитом для Європи. Пропозиції віддати заморожені російські активи в обмін на припинення вогню не є предметним. Адже агресор має заплатити за цю війну, інакше будь-який диктатор повторювати ту ж стратегію. Тобто, якщо зараз Росія скаже, ми припинимо вогонь, а ви нам віддаєте заморожені активи, ну це просто знущання. Тому що для нас це залог того, що гроші Росії будуть працювати на відновлення України. Також Єрмак говорив <clears throat> про нову систему безпеки для Європи за участі України. Тобто українські війська будуть воювати за об'єднану Європу, якщо щось станеться. Взагалі система безпеки для України включає сильні та сучасні збройні сили, міжнародні гарантії, які підтримали двадцять шість країн, а також санкції, членство в Євросоюз і гарантії відновлення нашої економіки. Тобто це те, що Україна називає гарантіями безпеки. Сильна армія, санкції, членство в Євросоюзі, відновлення економіки. Останні події в Польщі з російськими дронами, каже Єрмак, ще раз довели, настав час закрити українське небо. Це буде захист не лише для нас, але й для сусідів. І це має бути колективна робота, бо виклики нові для всієї Європи. Тобто Україна в випадку тут це Єрмак, але загалом це Україна виступає за те, щоб частину хоча б неба над Україною закрили сили НАТО. Щоб ці дрони не долітали до країн НАТО, до Польщі, до Румунії, щоб їх збивали до того, як вони долетять. І для цього треба, як одна складова гарантії безпеки, це якраз таке закрите небо над Україною силами наших натівських союзників. Також говорили про економіку. Попри війну, дев'яносто відсотків американських компаній залишаються працювати в Україні. Це демонструє довіру в... <clears throat> до влади, віру в наше майбутнє. За що дуже вдячний нашим партнерам, каже Єрмак. Ми довели, що вміємо боротися і перемагати, і саме на таких сильних позиціях ми готові до реальних переговорів про стійкий мир. Тобто, ну, час в Києві точно використаний з користі, тому що ці радники повернуться до своїх Мелоні, Макрона, Мерца і Трампа, і будуть в підсумку працювати над тим, щоб, можливо, закрити частково хоча б небо над Україною силами НАТО і вивільнити наше П П О, перекинути їх на більш гарячі напрямки і дати дозвіл силам НАТО збивати все, що рухається в небі над Україною. Так, стрім триває. <clears throat> Так, Кіт Келлог, виступаючи на Ялті, заявив, що в нинішніх умовах війна виглядає так. Підстрелив танк, пішов, випив Кока-Колу. Тобто працюють оператори на, диста- на дистанції з дронами і знищують російську техніку. Кіт Келлог визнав, що українці стали світовим лідером з виробництва дронів, значно випередивши С Ш А. Ми відстаємо і відстаємо серйозно, сказав Кіт Келлог. Українці є світовими лідерами в технологіях дронів. Кожен час має свої головні активи. Колись це була артилерія, колись авіаносці, а зараз це дрони, сказав Келлог. Келлог нагадав, що раніше на бронемашинах, Б М П, наприклад, або танках не було броні згори, оскільки не було небезпеки. Зараз же все змінилось, і артилерія, і дрони можуть знищувати броньовану техніку з усіх боків. Ми повинні забезпечити обмін нашими технологіями в цьому плані. Я був в командних центрах, спостерігав, як організована робота. Це виглядає збоку як відеогра. Підстрелив танк, пішов, випив Кока-Колу. Це серйозно змінює рішення на полі бою. Варто додати належне, віддати належне українцям, вони тут багато чого досягли, сказав Кіт Келлог. І, звичайно, Україна готова ділитися і навиками, і знаннями про звичаї нової війни з союзниками, особливо тими, хто нас підтримує <clears throat> з першого дня і максимально. Трамп почав сумніватися, що він може вплинути на Путіна щодо війни проти України, пише видання Axios. Зокрема, Трамп нібито сказав своїм довіреним особам, що неправильно оцінив прагнення глави Кремля до миру. Місяць тому Трамп заявив, що Путін зазнає серйозних наслідків, якщо зазнає серйозних наслідків, якщо не погодиться на припинення вогню в Україні. Та навіть якщо диктатор Росії не зробить серйозних кроків в напрямку миру під час їхньої зустрічі на Алясці. Незважаючи на те, що російський диктатор не погодився на припинення вогню і навіть на зустріч з Зеленським, Трамп не ввів жодних санкцій. Таким чином, теж нас підтверджує ця публікація Axios, що санкції від Росії не варто навіть очікувати. І повністю правий глава М З С Польщі Сікорський, який сказав, що не вірить в дієвість будь-яких гарантій безпеки для України через відсутність охочих воювати з Росією. Тому що він запропонував відтермінуватися, відмовитися від цього терміну. <clears throat> Так. <clears throat> Так, переходимо до запитань. Зараз відкриваю їх. Влад Фантом, вітаю. Наташа Чобич, всіх вітаю. Так. Ганна Гайтаранова. Нові П П О назвати Келлог. Пропонує Наташа Чобич. Ну так, якщо будуть, то давайте назвемо хоч Келлог, хоч навіть Віткофф. Головне, щоб нам їх передали. А без волі Америки не передадуть, бо це американська зброя виробництва С Ш А. Людмила, Кривий Ріг з вами, дякую. Кривому Рогу вітання. Шептицькому вітання, Тетяна Заводна. Ганна Гайтаранова. Не дивно Трампу, бо з самого початку було ясно, що він захищає Росію, а Рубіо також танцює під дудку Трампа. Ганьба їм. А Європа також слабка, ніяк не відмовиться від торгівлі з Росією і Білоруссю. Так, Ганна, ви тут надавали оцінок нашим стратегічним партнерам. Думаю, що ну, я не буду їм, вам давати оцінку в тому сенсі, що от ви сказали, це ваша позиція, але в чомусь вона і мені співзвучна. Не хочуть вони воювати з Росією, готові здавати інших в обмін на те, щоб Росія припиняла на напрямку Росії, щоб Росія в напрямку Америки припиняла активність негативну. Порошенко знову втік від суду, питає Лапуся. Да ні, він виїхав офіційно і має повернутися, і там вже буде відповідати, сподіваюся. <clears throat> Антон Юрів. В Україні почав роботу найбільший комплекс систем зберігання енергії потужністю двісті мегаватт, побудований компанією ДТЕК в партнерстві з американською компанією Fluence. Антон Юрів, ну, новина як новина. А, ви питаєте, на що таке публікувати? Ну, це дозволить, я так розумію, в майбутньому Україні користуватися електроенергією в разі блекаутів. Вона буде накопичена в цих пауербенках. Це краще, ніж якби цього не було. Але, звичайно, для мене ДТЕК, ахметов – це тригери. Саме Ахметов дозволив війні цій відбутися і не дав їй зупинити вчасно, розказавши, що він буде до кінця з тими напівбожевільними, хто захопив Донецьку адміністрацію. Чому не чутно пана Шарля Мішеля? Чим він зараз зайнятий? Наташа Чобич, його повноваження голови Євроради закінчились, тому він зайнятий собою, напевно. Можливо, готується до виборів в Бельгії, бо він є бельгійцем. <clears throat> Терфокін. Україна стане однією з головних складових побудови нової Європи, а С Ш А – це не зовсім наш світ. Терфокін, ну ви праві в тому сенсі, що і Америка не завжди розглядала Європу, і навіть Україну, як зону своїх інтересів. Це все наслідки Другої світової війни. До цього американська влада, Джордж Вашингтон особливо, ставився дуже негативно до Європи, вважав це зоною постійних інтриг і підкорення менших народів більшими.
Трамп водить весь світ, і в тому числі Америку, лабіринтами Путіна. Галина Немеш. Ну, так, я вам скажу, що я чув думку на ЄС, що, наприклад, загалом Трамп якби краде час. Замість того, щоб сказати, я не буду вводити санкції, щоб ми рухались далі, він заберігає цю надію, ці сподівання, і, відповідно, це депріоритизує питання, які для України вкрай важливі. Угу. Навіщо Петрушка привіз Бориса до Одеси? Та я думаю, що Борис сам би хотів потрапити в Одесу, але нам в цій історії його приїзд тільки в плюс, нехай подорожує, більше безпеки для руху буде. Порошенко міг би закрити небо над Україною, питає Галіна. Ну, Галіна, як він міг би закрити небо? Тому що це неспівмірні ресурси, навіть його олігархічні. Для того, щоб купити Петріот, треба мати астрономічні кошти. Так, друзі, на цьому я і стрім закінчую. Знову вас попрошу підтримати двадцять восьму бригаду. В описі відео Монобанка. Монобанка є також в чаті, є ще конверт Приват двадцять чотири. На все добре, до нових зустрічей. Всім пока, обійняв, скоро зустрінемося. Гарного початку тижня і щоб все вийшло. До зустрічі.